Не вгамовують болю поради, рецепти і час. Гіркота, безнадія, приховані сльози солоні. Азовсталь та Оленівка стали минулим для нас, та не стануть для тих, чиї рідні і досі в полоні. Хай існує чимало релігій, учень та ідей, в лихоліття війни відкривається правда, мій друже. Світ ділився завжди на відважних жертовних людей і недолюдків злих, до чужого страждання байдужих. Тож в річницю теракту й цинічної страти згадай, всіх торкнеться війна, а не тільки військовослужбовців. І у пам'яті, серці й сумління свого запитай, чи не слід і тобі вшанувати відважних азовців. Описати їх мужність не здатна майстерність митців, їх, беззбройних, лякалась люта ворожа ватага. Озброїти можна й найкращих у світі бійців, та страшніше за зброю шляхетна солдатська відвага. Бо не гине від куль, не горить у жорстокім вогні, бо її не зламають ворожий полон та знущання. Азовсталь та Оленівка стали минулим? О ні. Вічно жити героям, а ворога жде покарання.